Дозвольте сказати, що ви дуже дуже бажані тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вигуків на вулиці? Ви маєте повну підтримку по всьому сполученому королівству. Ми стоїмо разом з вами та з Україною, скільки б часу це не забрало. Сподіваюся, ви чули ці вигуки на вулиці. Це народ сполученого королівства. Який вийшов, щоб продемонструвати, як сильно вони вас підтримують, як сильно вони підтримують Україну, і наше абсолютне прагнення стояти разом з вами, непохитну рішучість, щоб досягти того, чого ми обидва хочемо досягти, а саме тривалого миру. Тривалого миру для України на основі її суверенітету та безпеки для України, що надзвичайно важливо для України, надзвичайно важливо для Європи і надзвичайно важливо для сполученого королівства. Тому я з нетерпінням чекаю нашої дискусії сьогодні після обіду. Щиро дякую, що знайшли час приїхати. З плеже Дуже дякую, Кіри, пане прем'єр-міністре, радий бути тут. І раніше я побачив багато людей і хочу подякувати народу Сполученого королівства за таку величезну підтримку з самого початку цієї війни. Дякую вам і вашій команді. І мені сказали, що його величність король прийняв мою зустріч завтра. я вдячний, що ви організували такий великий саміт. нам дуже приємно в Україні мати таких стратегічних партнерів ми підписали з вами історичну угоду. Лише з вами. Ми маємо такі документи зі сполученим королівством. тому ми щасливі і розраховуємо на вашу підтримку. Нам справді дуже приємно, що ми маємо таких партнерів і таких друзів.